Наші вітання, шановні друзі, ми з України, і тому весь час переосмислюємо події цієї жахливої війни і все більше і більше розуміємо, що в неї є просто духовна основа, що насправді просто вершники апокаліпсису гуляють по планеті і десь заскочили і до нас. Брехня притягнула за собою війну, війна мамону зі смертю, ну і пекло за компанію. І ми мусимо для себе просто все більше і більше усвідомлювати саме те, що тільки Ісус Христос дає нам перемогу над цими речами. Плюс для нас дуже чітко ясно, що переслідування християн призведуть до того, що буде знята шоста печатка апокаліпсису, стане глобальний всесвітній катаклізм. І ми повинні розуміти, що печатки апокаліпсису – це не те, що робить Бог, це те, що роблять люди. А Господь просто показав нам, своїм дітям, що чекає нас попереду, щоб ми просто були готові і дійсно дивилися на все не з позиції сюрприза і несподіванки, а з позиції того, що Господь нас про все попередив заздалегідь.
Так, і ми маємо Слово Боже, ми маємо Біблію, де записані для нас послання. І саме цікаве, да, коли ми дивимося на Новий Завіт, є послання євангелістів, є послання апостолів, і книга Об'явлення – це послання Ісуса Христа для Його церкви, для Його нареченої. Він піклується про свою наречену. Бог завжди піклується про своїх дітей. Він завжди хоче, щоб ми були вільні від рабства гріха, диявола. І тому Бог і дав владу людині, але люди дали владу цим чотирьом вершникам – брехні, війні, мамоні, смерті і пеклу. І сьогодні, як і від початку створення світу, диявол, він не міняється. Він бере Слово Боже, викривляє його і з ним приходить до дітей Божих. Він викривляв Слово Боже і приходив навіть до Ісуса. Але Ісус переміг, тому що Ісус є істина, Він є Слово. І це Слово, це цей двосічний меч Він дав нам. І щоб ми так само, як і Він за Його прикладом, так само вражали диявола і давали владу ангелам Божим. Тому що, коли ми читаємо після 40 днів в пустелі поста Ісуса, до нього підступили ангели і служили йому. О, сьогодні багато хто хоче, щоб біля нього були ангели, особливо зараз, в наші часи, коли йде кривава, жахлива, жорстока війна, згубна. І тому ангели будуть навколо нас, коли ми будемо з'єднані з тим, за ким ідуть ангели. А ми бачимо з книги Об'явлення, що на чолі ангелів, на чолі цього воїнства небесного сам Ісус Христос. Він переможець, і так, він п'ятий вершник. І ми маємо розуміти, кому ми даємо владу в своєму житті. Чи є в нас конюшня з цими демонськими, диявольськими конями, Чи ми скакаємо ними широкою дорогою прямо до пекла? Чи ми дійсно з'єдналися з цим єдиним, одним вершником Ісусом Христом, переможцем, якому ім'я Слово Боже? Заходьте за посиланням, пізнавайте істину, будьте мудрими, будьте розумними, розрізняйте часи, в які ми зараз живемо, і що нас очікує попереду.